Вітаю вас на нашому крипторесурсі. Мене звати Віктор. Я не можу лишити без уваги цю новину про N F T-колекцію із зображенням котів-героїв З С У. Цим займається команда сайту U A Cats Division, і колекцію створена спільно з відомою платформою United двадцять чотири. Отже, зайдемо на сайт, хто займається N F T-колекціями. Перша N F T-колекція із зображенням котів-героїв З С У. Ви можете створити N F T кота, зробити оплату в зручний для вас спосіб, або з якогось криптогаманця, чи просто карти банку. Мета проекту – зібрати сорок мільйонів гривень на чотири морські дрони, щоб додати ці чотири дрони до складу першого у світі флоту морських дронів. Дуже круто, ви можете в-, вибрати різні варіанти. Всі інструкції, як це зробити, є на цьому сайті. Вартість нуль шістдесят п'ять ефіру. На момент запису відео це близько ста доларів. Хто хоче собі придбати таку унікальну N F T-шку, це супер. Можете, до речі, кого є можливість і бажання, набрати повну колекцію. Бо саме колекції N F T більше, е, мають цінність, ніж якась одна окрема картинка. Кого немає можливості, наприклад, купувати цю N F T-шку, просто поширте це відео або нашу публікацію. Можливо, хтось з ваших друзів захоче таким чином приєднатись до формування нашого флоту морських дронів. сто відсотків коштів піде на З С У. По-перше, ви собі придбаєте колекційну N F T-шку, супер. І з вашою допомогою наш флот отримає чотири морських дрони. Як вони працюють, на сайті є демо-відео і достатньо інформації про ці дрони. Ви можете перейти на їх Facebook-сторінку, натиснути їй лайк і, наприклад, лайк якийсь з публікацій і шерінг на своїй сторінці. Все добре. В нашій групі криптоінвестування з'явилась інформація від, е, цієї компанії. Гадаю, ця новина була варта вашої уваги. З вами був Віктор. До зустрічі.